Коли узнає, що відбувається в реальності, він реально побоїться йти в гори, особливо в сезон зими.
Турист Олександр Матура висловлює свою позицію з приводу реформування гірської пошуково-рятувальної служби на Івано-Франківщині. Каже, не раз ходив у гори і двічі доводилося викликати рятувальників. Того, що буде з вересня, коли служби не стане, побоюється і туристка Ганна.
Ну, без них карпатська туристика стане насправді дуже небезпечним заняттям. Тобто ходіння в гори, навіть вихід на найближчу полонину, це вже буде набагато складніше і можуть бути дуже трагічні наслідки просто.
Гірська рятувальна частина помирає, припиняє свою діяльність, то це є правда. Гірської рятувальної частини не планується більше.
Залишиться лише пошуково-рятувальна частина, розповідає рятувальник з багаторічним стажем Василь Завалко.
Гірська пошуково-рятувальна частина ліквідується. Я наголошую, гірська пошуково-рятувальна частина. На її місці буде дійсно інша пошуково-рятувальна частина, але не гірська.
Тож керівникам підрозділів з вересня не обов'язково мати фах гірських рятувальників. Будуть на керівних посадах офіцери, які не мають досвіду в гірській рятувальній справі.
Не володіти лижами, не володіти якимось видом туризму досконало, не бути спелеологом, не бути альпіністом, скалолазом і так далі. Із названих мною 17, 7, як я сказав, це є атестовані посади людей взагалі далеких від нашої справи. І додається 6 рятувальників і їхніх інструкторів, там водіїв і так далі, кінологічного відділення.
Рятувальну службу галузеве управління вирішило зробити воєнізованою, додає його колега Василь Кобилюк.
Ми ніколи не були воєнізовані. Ми рятуємо людей, як правило, не воєнізованих. Воєнізовані в гори ніколи не ходять. І вся суть полягає в тому, що зараз нашу службу хочуть вживити на високі посади, на мою посаду, на керівні посади в службі дилетантів. Тобто людей, які не мають поняття, що таке гори, вони не вміють укладати рюкзак, вони не вміють не ставити палатку.
Однак знайшлися й такі рятувальники, які реформу підтримують.
А нових ми наберемо. А що в нас офіцери такі дуже погані? А хто сумнівався в тому, що офіцери в нас тушать пожари, а по горах вони ходити не можуть? Як це так? Ви мені скажіть, це що в нас такі спеціалісти? Людину можна навчити, і в нас є з гірської місцевості люди, які прийдуть і будуть робити.
Працівників гірської пошуково-рятувальної частини уже повідомили про звільнення з наступним працевлаштуванням в аварійно-рятувальному загоні спецпризначення. Реформування відбувається в рамках реорганізації підрозділів ДСНС в Івано-Франківській області.
Нікого виганяти і ліквідовувати не буде. Також всі рятувальники, які досвідчені, які мають великий багаж і практичного досвіду, всі залишаться на тих посадах, які будуть їм запропоновані, якщо вони будуть погоджуватися з цими посадами. Є посади інструкторів, які передбачають безпосередньо якраз Досвід гірських рятувальників, той багаж знань і практики, які вони набули протягом багатьох років, і в подальшому передавати цей досвід молодшим колегам або підлеглим.
Однак у профспілці кажуть, такі повідомлення були надіслані з недотриманням закону.
Згідно закону, мали за 3 місяці до такої реорганізації повідомити голову профспілки. Ось. А тоді дається місяць на те, щоб голова профспілки, профспілковий комітет провів переговори про наступне працевлаштування, тобто врахувати всі нюанси, які в колективі завжди є. Тобто в когось хвора мама на руках, комусь до пенсії залишилося там пару місяців.
Зміни у структурі та в роботі гірських рятувальників на Івано-Франківщині офіційно мають вступити в дію всередині вересня цього року. Галина Гордашко, Олег Рудак, Сергій Русиняк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».